Сьогодні ми спробуємо створити сайт на платформі Wix.com. Для того, щоб створити сайт, треба увійти. Якщо ви раніше не створювали сайт на платформі Wix.com, то ви можете зареєструватися через Google, увійти через Facebook або зареєструватися за допомогою електронної пошти. Одразу хочу наголосити на тому, що від того, як буде називатися ваша пошта, буде залежати назва сайту. Якщо ваша електронна адреса називається, наприклад, tiger24gmail.com, то така сама назва буде пізніше у електронній адресі вашого сайту. Тому перед тим, як зареєструватися на цьому сайті, ви можете створити електронну скриньку з такою назвою, яку б ви хотіли мати в основі електронної адреси вашого сайту. Коли ви вже зареєструвалися, у вас відкривається сторінка, яка називається «Мої сайти». Якщо ви вже створювали сайти, то створені сайти у вас будуть відображатися в нижній частині. Також буде кошик, в якому будуть 90 днів зберігатися видалені вами сайти. Якщо ви ще не створювали сайти, то ви натискаєте на кнопку «Створити сайт», який ви хочете створити сайт. Я оберу портфоліо. І не просто я хочу портфоліо, бо портфоліо може бути у різних професіях. Я напишу портфоліо викладача або сайт викладача. Це залежить від того, що ви хочете створити. Натискаємо далі. Сайт питає, як ви хочете назвати свій сайт. Натискаємо далі. І він пропонує різні форми. Нас цікавить все ж таки форма портфоліо. Обираємо її. Далі.
І у нас є пропозиція почати налаштовувати сайт. Можна одразу зайти до кабінету, можна створити дизайн сайту з шаблону і отримати створений для вас сайт. В чому різниця? Якщо ви оберете отримувати створений для вас сайт, дизайн вашого сайту після того, як ви оберете приблизно кольорову гаму, буде більш-менш обмежений в функціоналі, тобто буде якась структура чітка, яку придумає для вас програма, за межі якої ви не зможете вийти. Ну, наприклад, в якомусь блоці програмою буде запропонований шрифт саме такого розміру, і ви не зможете його зробити більше, менше. Звісно, сайт буде, можливо, більш стильний, але ви не все зможете редагувати на цьому сайті. Якщо почати з шаблону, то тут у вас є повна свобода. Я почну з шаблону. Оскільки ми вже запросили, що це має бути сайт портфоліо, нам програма пропонує різні варіанти таких сайтів. Ми можемо їх переглянути і можемо обрати той, який нам більше сподобався. Тобто можемо просто натиснути кнопку «Переглянути», і ми будемо бачити приблизно, як виглядає головна сторінка, як виглядає сторінка резюме і, можливо, сторінка з різними проєктами. Якщо нам це подобається, ми можемо натиснути «Редагувати». Якщо ні, можемо повернутися на попередню сторінку і обрати інший сайт. Чекаємо, поки програма налаштує сайт для нас, для того, щоб ми могли його редагувати. Це може зайняти певний час і залежить це від того, яку мощність має ваша техніка, на якій ви працюєте. Одразу у вас виникають підказки, що саме ви можете додавати, розділ, елементи, сторінки меню і тому подібне. Клацнемо в стороні. Це наша сторінка, з якою ми будемо працювати. Ми можемо спочатку з'ясувати, яке у нас буде меню. До того, як ви почали створювати сайт, ви маєте переглянути безліч інших сайтів і з'ясувати для себе, які саме вкладки мають бути на цьому сайті, що має бути прописано в меню, які можуть бути сторінки, який буде приблизний їх зміст, і тільки після цього ви можете редагувати сам сайт. Дизайн приблизний у нас у сайта є, кольорова гама є, хоча ми можемо, наприклад, змінити дизайн сайту, змінити схему, наприклад, на трошки якусь іншу, можливо, він буде в інших якихось кольорах, не таких, які були на початку, і навіть може бути ось такий темний, залежно від того, що саме ви обираєте. Раджу почати одразу з головних сторінок меню. Для цього переходимо на вкладку «Сторінки меню». Як ви бачите, назви сторінок, які створені в шаблоні нашого сайту, відповідають назвам меню. Тому, будь ласка, ми можемо просто змінити назви. Двічі ми клацнули на назву і прописали. Це у нас буде головна сторінка. Це буде, можете, до речі, натискати на три крапочки, і ви побачите все-все-все, що можна з цією сторінкою робити. Нам треба її перейменувати, тому друга сторінка буде, наприклад, портфоліо. Наступна, нехай так і буде у нас проєкти. Третя, нехай буде контакти. Якщо нам потрібно додати ще якусь сторіночку, то ми можемо натиснути «Додати сторінку». При цьому варіанті, який зараз, вона додасться після слова «контакти». Але якщо я хочу, щоб сторінка була, наприклад, ось тут за проєктами, між проєктами та контактами, то я виділяю слово «проєкти», натискаю «Додати сторінку».
Програма мені одразу пропонує макети різних варіантів сторінок. Якщо я хочу, щоб моя сторінка ось так виглядала, то я можу одразу її ось такою і додати. Якщо ні, то я можу натиснути пуста сторінка, і в такому випадку вона буде в мене пуста. Бачите, це був розділ про нас, але я хочу його переробити. Це буде, наприклад, матеріали. Це всі сторінки меню головні, і вони відображаються в меню. Але якщо ви дуже багато головних сторінок зробите, то буде меню не все видно, а далі буде просто написано «Мо», тобто продовжити при натисканні на «Мо» буде відкриватися інша частина меню. Якщо ми хочемо до якихось сторінок додати підсторінки, тобто додаткові сторінки, то в такому випадку ми можемо, наприклад, зробити так. От у мене є проєкти, є сторінка матеріали, але я хочу, щоб вона не відображалася в головному меню, але вона була в проєктах. Я її беру і трошки переношу праворуч, і вона стає, бачите, під папку проєкти. Тут її немає, але якщо я пізніше натисну на слово «проєкти» під час перегляду, то у мене одразу тут відобразиться і та додаткова сторіночка, на якій у мене різні матеріали розташовані. І так, ми створили меню і тепер можемо переходити до редагування сторінок. Для редагування кожної зі сторінок треба вгорі, там, де написана сторінка, обрати ту сторінку, з якою ми будемо працювати. Це була головна сторінка. Складається вона з шапки меню, основної частини, і внизу це називається підвал. Тут зазвичай розташовують телефони, контакти і таку додаткову інформацію. Тобто підвал і шапка, вони будуть видні для нас і для глядачів постійно, незалежно від того, на яку сторінку ми зайдемо. Також раджу одразу налаштувати шапку. У нас є праворуч налаштування прокрутки. В даному випадку ми бачимо, що прокручується сайт, але шапка не прибирається з меню. Ви можете обрати якийсь інший варіант, який вам подобається.
Обираєте його і можна одразу закрити. Коли ми будемо переглядати наш сайт, то при прокручуванні наше меню просто так тихенько зникне і все. При повертанні назад воно з'являється до редактора. Прописуємо всі дані, які нам потрібні. Наприклад, у нас вже є готові шрифти, можемо написати. Ми можемо прописати. Ми можемо також перенести текст, як нам потрібно. Якщо ми будемо виходити за деякі рамки, нас програма про це попередить. Ми можемо також змінити і вид шрифту. Знаєте, що у нас не всі шрифти согласуються з українськими, але дібрати щось таке, що більш-менш буде гарно виглядати, ми завжди можемо. Також можемо, коли працюємо зі шрифтами, ми можемо також обирати всі функції, які нам є зручними, тобто розмір шрифту, курсив, кольори, можемо закріпити посилання за текстом, можемо обрати тип того, як буде він розташований у нашому сайті. Далі ми можемо замінити фотографію, чужа нам не потрібна. Для цього натискаємо плюс, зображення, завантажити зображення.
Завантажуємо з комп'ютера і додаємо його на сайт. Зменшуємо фотографію. І одразу скажу, про це далеко не всі знають, іноді навіть дизайнери не звертають на це увагу. Бажано, щоб портрет був обличчям повернутий до середини аркуша. Тобто, коли фотографія дивиться кудись за межі нашого сайту, це не дуже гарно. Тому ми можемо або просто взяти і перенести весь блок на цю сторону, або просто можемо віддзеркалити фотографію. Всі інші текстові частини ми можемо підредагувати додатково або прибрати. Перетягуємо звичайним способом всі необхідні нам матеріали. Якщо мова йде про сайт-візитку, ми маємо якось привітати тих людей, які заходять на наш сайт. Наприклад, я хочу привітатися і я можу прописати якийсь текст. Ну, давайте на основі того тексту, який вже тут пропонується, ми просто його змінимо. Так. І оберемо розмір шрифту, який нам більш подобається, і тип шрифту. Ну, наприклад, ось таким чином. Мені не подобається, що воно виходить за межі, я його можу трошки змінити. Ось таким чином. І так само ми можемо відредагувати це все по ширині, для того, щоб наш текст більш-менш цільно виглядав. Цей блок ми можемо трошки розширити, щоб у нас не було зайвого пустого місця.
Обираємо розмір заголовка, змінити текст. Так, і можемо змінити шрифт. Якщо мені той шрифт, який я обрала, подобається, то я можу його зберегти. Ось тут, де ми обираємо заголовки, яким шрифтом писати, ми можемо натиснути вгорі «Зберегти стиль», і тоді у нас при виборі тексту ми не будемо багато разів шукати наш шрифт, а він буде вже у нас заготовлений. На жаль, це можна зробити поки що тільки зберегти тільки один стиль. Далі, після того, як ми зробили якусь першу частину нашого сайту, оформили, ми можемо додавати ще. Ми можемо, по-перше, розтягувати основний блок сайту, в якому ми працюємо, або можемо додавати якийсь інший розділ. Наприклад, коли ми натиснемо «Додати розділ», у нас тут пропонуються варіанти. Це для привітання дуже добре, але можна переналаштувати, і це буде зовсім інший блок. Це може бути інформація, де є якісь додаткові елементи, може бути різні інші блоки. Наприклад, можна замінити фотографії віртуальних людей на фотографії з власних проєктів, підписати, і потім посиланнями з цих фотографій люди зможуть переходити на інші сторінки або ресурси для ознайомлення з вашим досвідом. Ну, а ми можемо, наприклад, додати просто порожній розділ, натискаємо вгорі, і у нас додається порожній розділ, на ньому нема нічого. І ми можемо в цей розділ додати, наприклад, галерею.
Галереї теж бувають різні. Є ось такі сітки різноманітні, є слайдери. Тобто ви можете обрати той варіант, який вам більше подобається. Ось такий варіант з каруселлю і таке інше. Ну, наприклад, якщо ми натиснемо на таку галерею, то вона у нас буде так виглядати. Ми можемо знов-таки її підтягнути, зробити меншою, більшою, залежно від того, яка вона нам потрібна. На головній сторінці ми можемо в цю галерею додати ті фотографії, які в цілому характеризують нашу роботу, просто для перегляду. Тут ми допишемо зараз, що це у нас галерея в стилі шаблону. Змінити текст. Галерея, і я думаю, що нам потрібно його зробити більшим. Ось таким чином. І у нас тут вже будуть завантажені фотографії. Як ми працюємо з галереєю, натискаємо на неї, змінити зображення. Ось 4 зображення, які були додані до неї сайтом. Ми додаємо зображення, натискаємо «Додати зображення» і завантажуємо з комп'ютера ті зображення, які нам потрібно. Поки завантажується перше, ми можемо завантажити друге. В даному випадку у нас будуть фотографії з різних заходів, причому такі більш ефектні. Після того, як ми завантажили фотографії, ми можемо їх перейменувати, щоб у разі, якщо ми оберемо такий тип галереї, в якому підписані всі заходи, то нам потрібно зробити так, щоб вони підписані були правильно.
Після того, як ми підписали наші фотографії, ми можемо їх виділити і додати до галереї. І видалити ті фотографії, які пропонував сайт, бо вони нам зараз вже не потрібні. Також ми можемо ці фотографії поміняти місцями для того, щоб змінити порядок, в якому їх будуть показувати. Натискаємо «Готово». І ось наша галерея змінилася. Якщо ми переглянемо, як виглядатиме наш сайт, ми переглянемо, то тоді ми побачимо, що ці фотографії у нас рухаються. А якщо ми натиснемо на якусь, буде назва відображатися. Повертаємося до редактора. Це ми додавали галерею, додавали тексти, додавали зображення. Також ми можемо додати відеофайли. Додамо ще один розділ, порожній. І в цьому розділі я додам, наприклад, якесь відео. Додати відео та музика. У даному варіанті ми можемо додати. Якщо нам потрібно додати відео, то ми можемо додати відео, яке ми самі будемо завантажувати зі свого комп'ютера. Можемо додати посилання на YouTube, на різні інші сервіси відео. Я натискаю «Додати відео YouTube». Можу його збільшити або зменшити. Звісно, мені треба буде вгорі прописати заголовок або підписати внизу. І для того, щоб змінити відео, натискаємо на «Змінити відео». І ось тут прописуємо посилання на відео з YouTube. І в мене відео одразу змінюється. Створення схеми у програмі Canva. Вимикаю. І вже під час перегляду його можна буде натиснути і переглянути.
Так само можна додавати різні розділи. Ще раз нагадаю, можна додавати зображення як окремі, так і цілі галереї. Можна додавати кнопки. Кнопки можуть натискати глядачі для того, щоб перейти на той чи інший канал. Смуги – це додаткові декоративні елементи, в які ви теж можете завантажити фотографії, які прикрашають ваш сайт і роблять його більш цікавим. Декоративні елементи. Можна додавати роздільні лінії, геометричні фігури, різноманітні знаки, все що завгодно, і навіть малюнки. Бокси – це своєрідні підложки під текст, які дозволяють текст з зображенням і з якимись іншими елементами рухати одночасно, тримаючи за бокс. Галереї. Можемо додавати меню та якір, але про це ми поговоримо трошки пізніше.